Дивись, а президент зато під час зараз всього, що відбувалося, відвідав Генасамблею ООН. Він виступив на Генасамблеї, заявив про те, що Польща під дудку росіян щось робить, зустрівся з Байденом, а ми отримали атакамси. От як ти вважаєш, чи можна взагалі вважати вдалим цей візит відверто? Тому що ми ж розуміємо, наприклад, він мог бути краще, він мог виступити в парламенті, але через деякі нюанси, які, до речі, команда президента створила, він не зміг виступити, тому що наразився на, як би сказати так, блокіровку з боку республіканців. І це така маленька історія, про яку треба вивчити і більше таких помилок не робити. Щоб коли є комісія по контролю, ну, треба створювати комісії і розуміти, що з партнерами треба бути відкритими. Так от, але ну, непоганий візит по результатах. Ті ж самі атакамси, це не стільки, от відверто кажу, не стільки сама сила, скільки маркер. Хаймерси теж були спочатку два, але потім їх стає більше і більше, вони працюють, працюють. Як вважаєш, вдалий візит міг бути краще? І останнє запитання, чи вважаєш ти, що ми отримуємо від США максимум? Чи все ж таки нам є куди ще працювати і чого досягати?
<clears throat> Ну, зі Штатами очевидне питання, що нам є ще куди працювати. <clears throat> F-16 ще не в нас. Достатньої кількості протиповітряної оборони ще немає. Мається на увазі систем. Зараз проривна дійсно історія, дай Боже її вичерпати. Це і щоб відбулося і рух по цьому був. Це спільне виробництво озброєння Сполученими Штатами. Я думаю, що це дуже проривна і це нова віха, новий етап фактично в воєнній допомозі України і в співпраці України з Сполученими Штатами. Звісно, це буде дуже серйозно прив'язано, як і програми в цілому відбудови України до антикорупційної діяльності і до реформ в сфері правосуддя і взагалі всіх тих реформ, по яким Україна взяла на себе зобов'язання в рамках євроатлантичного і євроінтеграційного процесу. Ми про це говорили в минулому стрімі, кому цікаво, можете подивитися, там, де говорили про нову призначену посаду в Сполучених Штатах уповноваженої пані Пріцкер по відновленню України. І, зокрема, з нею президент Зеленський також зустрічався, а потім на зустріч з паном Байденом. Ці питання, делікатні питання, вони також підіймалися. Так от, якщо говорити про сам візит, то я би розділив би візит до ООН і виступи в ООН, і візит до Сполучених Штатів як держави, тобто зустрічі там.
З приводу зустрічі з Байденом. Все на своєму місці, мені здається, достатньо непогано. Якщо атакам собою, то взагалі можна поставити не просто галочку, а галочку зірочкою. З приводу зустрічі в Сенаті. Тут не все так райдужно, дійсно. І контекст, направду, серед трампійської частини республіканської, він взагалі жахливий для нас. І тут не допрацьовує в цілому українську політику. Ми слабо диверсифіковували свою дипломатію, і неформальну, і формальну. І, відповідно, зараз маємо ситуацію, коли вже поздно пити боржомі. Там реально просто треш і угар в питанні України. Це вже не про те, що не варто допомагати Україні, а варто допомагати своїм і біженці на кордоні з Мексики, і оця вся єресь, яку показують Fox News і всі інші. Там вже куди страшніше. Дивився нещодавно декілька інтерв'ю спеціально ключових спікерів від трампійського крила республіканців, і там вже історія про те, що в Україні попів б'ють, церкви забороняють, партії закривають, і взагалі вибори не хочуть проводити, відмінили. Україна – то диктатура. І ми допомагати.
Олеже, вибач, що переб'ю. Олеж, вибач, що переб'ю. Але ти пам'ятаєш, коли ми з тобою про це говорили і казали, як треба наповнювати інформаційний простір Сполучених Штатів і як треба комунікувати з тими людьми, для кого свобода совісті, свобода совісті, свобода віросповідання дуже важливе.
Абсолютно.
Коли це було? Пригадай?
Місяці, не сказати півроку тому. Ми про це говорили.
Більше, трохи більше.
Більше навіть.
Ти бачиш, ми ж попереджали про це. Попереджали, вибач. Але я не міг не нагадати про це.
Ні, абсолютно вірно. І зараз ми вже вступили от туди, <laughs> де не працювали, власне, в наслідки розхльобуємо. І в цьому контексті от ця ситуація, вона, як на мене, є проблемою і є наслідком несистемної або відсутньої, або непрофесійної роботи на цьому полі. Або, я б сказав би, навіть подекуди просто відсутністю роботи. Бо, чесно кажучи, сказав несистемно, непрофесійно, а потім згадав, що там є цілі пласти, де просто взагалі ніхто ними не займався від слова зовсім. Тобто бездіяльності, в цьому випадку злочинної бездіяльності. Але от сам момент того, що відмінився виступ в Сенаті, я до нього маю доволі, ну, непопулярну, можливо, думку, перпендикулярну до всього того, що зараз говориться. Можливо, це і добре. От в тій ситуації, яка склалася, і, можливо, це найкращий вихід з ситуації. Намагаюся зараз згадати прізвище республіканця, зараз голови Сенату. Можливо, ти нагадаєш, який, власне, і заявив про те, що він не буде скликати спільне засідання Сената Конгресу в великій залі. Потім це організували все в малій залі сенатській, і туди він навіть не пустив журналістів висвітлювати. Провів це закритими дверима і тільки вийшов потім на брифінг до журналістів по результатам зустрічі з Зеленським, сказав, що зустріч відбулася в конструктивній і хорошій атмосфері. Уник від питання, чи буде він підтримувати законопроект по бюджетуванню допомоги Україні в рамках воєнного бюджету Сполучених Штатів. І от, виходячи з його, скажімо, заяви, його дій, його біографії, можна подивитися, просто вилетіло з голови прізвище, хотів швидко сказати, то в мене є припущення, що, можливо, він розумів, знав про те, що республіканська частина, верніше, трампійська частина республіканців, частина найбільш, можливо, там радикальна, агресивна в ній, могла би вчудити якусь провокацію. Ну, наприклад, взяти і під час виступу Зеленського вийти із зали демаршем, або підняти якісь плакати з тим, що геть диктатора звідси, або ще якусь єресь впороти, яка би просто заляпала би всіх продуктами життєдіяльності коричневого кольору і рознесло би це вентилятором по всій залі і по всьому американському політикуму. В результаті вийшли би звідтиля обгидженими всі, і Україна, і Сенат, і Сполучені Штати в цілому. Але оці от найбільш упорота частина, вона на цьому могла б отримати хороші електоральні дивіденди, продемонструвавши, що вони отак от зухвало можуть це робити і зірвали бенефіс байденівського ставленика Зеленського, який там бла-бла-бла і все таке негативне. І каналів у них, і спікерів а-ля чоловіка-вентилятора Карлсона в них достатньо для того, щоб це зробити. І от це припущення не покидає мене сьогодні весь день, що, можливо, такий формат великий був відмінений, зокрема через те, що він ніс собі цілу низку ризиків. А це, зокрема, є наслідком того, що Україна профакапілась. Україна не працювала з цією частиною. І на сьогоднішній день відсоток тих, хто антиукраїнську позицію займає серед республіканського електорату, зростає, з прогресією зростає. Ще буквально місяць-два тому таких було біля половини. Ще півроку тому їх було значно менше половини, біля третини. На сьогодні 34 було, а зараз, по-моєму, 61.
34%.
От, ну, я зараз можу помиляти, по-моєму, 61 або 60, 60 з копійками, не менше.
Це проблема, це дійсно проблема.
Дві третини майже. От це є реальною проблемою. А те, що виступу не було, ну, це не проблема, це наслідок, і, можливо, це найкращий варіант зараз для України. Ну, знову ж таки, це моє припущення, виходячи з такого широкого контексту, в якому ця ситуація відбувається. Ну, а окремо те, що це виступи в ООН, те, про що ти сказав, там галочки ставимо, як на мене, мені все сподобалося, правильні акценти зроблені, частина, скажімо, з того, про що говорив пан Зеленський. Я над цією тематикою з приводу реформи світової колективної системи безпеки і реформи ООН на це докладав частину своїх зусиль впродовж останнього року, в тому числі з цілою низкою друзів і партнерів не тільки в Україні. І там я задоволений всіма меседжами. Нарешті прозвучало гучно з майданчику. Так, це дуже амбітно, але Україна зараз чи не єдина взагалі в світі, хто може це заявити. Так сталося. В нас є моральне право, в нас є інформаційна можливість, в нас є політична можливість поставити діагноз світові. І там у Зеленського було дуже правильне формулювання. Зараз Збройні сили України роблять те, що мало би робити ООН, зробити ООН. Зупиняють агресора. І оце дає змогу Україні зараз сказати, що, вибачте, але вся ваша ця архітектура шляпа, її потрібно змінювати. І формула миру українська і логістика, яка там запропонована, це саміт лідерів, потім розпадається на форуми 10 по окремих питаннях, куди можуть долучитися різні держави в різні питання, в різному ступені включеності, потім знову заключний саміт. Ну, тобто певна логістика продемонстрована, що це не про Україну і російсько-українську війну, а це про те, як зробити світ безпечнішим. І ми або зараз запускаємо цей процес в світовому масштабі, і тоді виходимо з російсько-української війни ближче до безпечного світу, хоча б на один крок. Інакше ми виходимо з російсько-української війни, зберіглась, не зберіглась Україна, перемогла, програла, от в світовому контексті це буде абсолютно байдуже, запуститься світове сафарі, ми заходимо в криваву м'ясорубку світову, ну, не ми персонально, ми не факт, що в неї в такому випадку зайдемо, але світ заходить в цю криваву м'ясорубку, і тоді Третя світова, і тоді на зміну ООН, як свого часу ООН прийшло на зміну Ліги Націй, приходить щось інше.
Світ.
Але це вже будуть сидіти люди абсолютно не в тому приміщенні, не факт, що за комп'ютером, можливо, з палками-капалками, і вирішувати, як їм облаштовувати цей світ. Бо Третя світова не факт, що з неї всі вийдуть в тому ж стані, в якому в неї війдуть. І от про це Україна говорить, про те, що ми ініціюємо процес реформи, який до того обговорювався в різних кабінетах, от окремі ці ідеї лунали в різних майданчиках від різних лідерів, але от так зійшлися всі зірки, що зараз з витягою українського суспільства, українського народу, українських збройних сил і сил оборони ширше, Україна отримала можливість вийти на найбільшу трибуну в світі і сказати: так більше бути не може, давайте працювати на цю зміну. Якщо Україні вдасться цю планку підняти, а тут є ціла низка питань і внутрішніх, і зовнішніх, які потрібно вирішити, То тоді, от, дійсно, можна буде говорити, що про цей кейс, скажімо, цю ситуацію і цю промову взагалі будуть вивчати в підручниках історії. Інакше, ну, принаймні, зараз спроба зроблена, і більша частина карт все-таки в руках у нас, на нашому боці м'яч.
Дивись, вперше за весь час я тобі буду опонувати. Ну і це буде цікаво, тому що перша людина, про яку ти пригадав, це спікер Нижньої палати Конгресу Кевін Маккарті, але він не є трампістом. І це дуже важливо. Це перше. Більше того, він в своїй заяві сказав, те, що робить Росія, це звірство, це злочин. Росію треба карати. Але далі він каже, де звітність пана Зеленського? Коли він прозвітує? І багато людей не можуть зрозуміти взагалі, про що він каже, чому він повинен, Зеленський, звітувати Маккарті, або Палаті, або взагалі Конгресу. Ситуація в тому, що американці пропонували, і це нормально для західного світу, коли Маккарті, який є в опозиції до існуючого президента, запропонував зробити комісію з представниками української опозиції, яка би створила комісію і моніторила б витрати для того, щоб казати, ну, є там порушення, нема. До речі, для нас це була потрібна ідея. Чому? Тому що коли зараз хтось волає, гроші не туди пішли, зброю продавали. Скільки разів нас перевіряли? Жодного разу зброю ми не продавали. Але волали ж. А тут є комісія. І комісія, яка... Це комісія Макфола, якщо я не помиляюсь. І ця комісія повинна була показувати це. Але в офісі президента, коли почули, що комісію очолить якийсь представник опозиції, все. На цьому закінчилася вся історія. А республіканці це не розуміють. Вони вважають, що це Україна закривається від них і щось ховає. Вони ж не розуміють нашу внутрішню політику. Більше того, ніхто нічого не пояснював. Ну і давай відверто казати, це нормально, коли опозиція контролює владу. Так у всіх цивілізованих країнах. А те, що в Україні це не подобається владі, і тому Комітет по свободі слова очолює не представник опозиції, а Брагар. До речі, минулий комітет теж очолювала Віка Сюмар. Тому в мене запитання і тоді було, і я тоді так волав, казав, як може бути, що комітети опозиційні, коли навіть Янукович віддав, що тоді, що зараз очолюють представники влади. Це ненормально. Так от, для влади, яка зараз, ненормально, що опозиціонери будуть її контролювати і звітувати нашим донорам. І от це було, ну, м'яко кажучи, нерозумно. Це м'яко кажучи. Друге, а коли ти кажеш, що Зеленський запропонував реформу ООН, Радбезу, ти знаєш, якщо б ця реформа була запропонована в березні, квітні 22-го, вирогідність її реалізації 90-95%. А я тоді звертався до Дмитра Кулеби, і не тільки я, ми разом з представниками, до речі, представниками юрструктур, які працюють з ООН, мені відповіли: ми розумні, ми все самі знаємо. Де зараз ця реформа? Як там взагалі все відбувається? Ще одне питання. Зеленський скоротив свій план Зеленського до 2 пунктів з 10. Це розумно, якщо треба донести головний меседж. Але я звернув увагу, що писали про це, що Зеленський знов змінив свою позицію. Він не змінив, він скоротив, але наші не змогли донести це до інформаційної площини Сполучених Штатів. Ну, як завжди. Як працює Україна в інформаційній площині Заходу, це моя біль. Мене це, ну, от, відверто курвить. Так от, те, що я бачу зараз, цей візит міг бути на порядок краще. Якщо б до нього готувались, але не за місяць і не за тиждень, а за півроку, рік, і розуміли, що треба виписувати стратегію в довгостроковій перспективі, так як і зараз це робити. На жаль, я цього не бачу. І коли ми говоримо про те, що Маккарті заблокував виступ, так, заблокував. І пояснив, за що. І мене здивувало, що йому не опонували демократи. Вони ж завжди шукають момент, щоб вдарити своїх опонентів. Вибори на носі. Але тут навіть вони погодились. І це ще один сигнал українській владі, що треба все ж таки змінювати модель і розуміти, що сприймається в цивілізованому світі як норму. От це те, що я хотів тобі сказати.
Я погоджуюсь з тезою з приводу <clears throat> того, що потрібно було з цією формою раніше виступати, і сам докладав зусилля. Перше над цією темою почав працювати. Ну, вже можна сказати, в принципі, перший мій візит в Брюссель – це через півроку приблизно з моменту повномасштабного вторгнення. І частина цього візиту була присвячена, зокрема, цьому питанню.
Але ж, вибач, ти був як офіційна персона або як...
Ні-ні-ні, звісно, ні.
Ти розумієш потенціал твій, якщо в тебе є мандат офіційний і якщо ти приїжджаєш як патріот України.
Ні-ні, само собою. Та, звісно, ну.
Це різні історії взагалі. Саме тому я і кажу.
Ти абсолютно правий. Я просто маю на увазі, що тоді вже ця дискусія розпочиналася і вже тоді було з чим фактично працювати.
Так.
Ну, тут да. Але, дивись, я в своєму підході зазвичай просто вже виходжу з самого початку з занижених очікувань. І не з того, як могло би бути, а з того, що могло би бути гірше, <laughs> як завжди. Тобто, і тому це дозволяє говорити оптимістично, тому що за інших обставин, ну, складно аналізувати.
Отут погоджуюсь.
І з приводу того, що і демократи, і республіканці тут були солідарні, то також погоджуюсь з тезою з приводу розслідування. Там у цій комісії є і внутрішньоамериканське також подопльока, тому що і Байдена команда також не особливо хотіла би, звісно, цієї комісії. Там ціла низка звинувачень, дати такий майданчик під вибори не хотіли би, і тут просто йде гра в чотири руки. Є внутрішньоукраїнська порядок денний, є внутрішньоамериканський порядок денний, і вони волею сьогоднішньої ситуації, того, що Америка, Сполучені Штати для нас є ключовим партнером, вони дуже часто переплітаються. І тому будь-який крок в Україні потрібно розуміти, як він луною буде відбиватися там. От в Сполучених Штатах будь-який крок також луною відбувається в нас. Ну, але така різниця ваги Сполучених Штатів і України з точки зору глобального порядку денного, з точки зору економіки, з точки зору воєнної, всього. Да? Ми в різних вагових категоріях, що там особливо не зважають на те, як воно в Україні відіб'ється. Більшості американських політиків воно якось майже байдуже. Вони свою задачу вирішують, а те, що цією хвилею, яку вони запускають, тут просто змити може все в один бік, а потім в другий бік. Вони потім дивляться і кажуть: ой, як невдобно получилось. А можливо, навіть і взагалі не подивляться в цей бік. Тому наша задача прогнозувати ці ризики, вгадувати, які там будуть траєкторії, мінімізовувати для нас ризики, в тому числі і внутрішньополітичного процесу в Сполучених Штатах. Але тут от якраз скористаюся цією твоєю тезою, що і демократи підтримували, не виступили проти відміни, як і додатковим аргументом до своєї версії. Тому що для мене це було одним з маркерів якраз того, що, ну, я очікував, якщо республіканці будуть блокувати, ну, Маккарті, зрозуміло, він на розтяжки, він голова від республіканців поставлений, з одним голосом, оцей там був баланс і так далі.
Може.
Він на хиткому дуже стільці, тому що весь час одну з ніжок йому підпилюють або навіть так спілили і тримають просто вручну його стілець республіканці. І тримається він на цьому от дуже хиткому ґрунті.
Тому він не може собі дозволити дуже часто говорити щось без відносно до того, як воно відіб'ється от в цій радикальній частині республіканців, а не тільки в класичній частині республіканців, яка якраз проукраїнська і підтримує. Ну, в них також є питання, те, про що ти казав, от це якраз, скажімо, цивілізована форма і справедливого питання внутрішньополітично американського, яке ставиться, зокрема, і до України ними. Вот. Тому будемо поглядіти. В будь-якому разі, з цього візиту Зеленський повертається не з порожніми руками, а з цілою низкою доволі непоганих зустрічей. Мені не вистачило тільки одного. Чесно скажу, це, ну, серед іншого, <laughs> одного це буде дуже так. Це <clears throat> неформальної медійної комунікації, супроводження. Був дуже класний кейс колись, коли Кулеба пішов на Late Night Show в Штатах. І пам'ятаєш, який резонанс це мало, його влучні відповіді, як круто. Зараз я розумію, що, виходячи з нашої внутрішньополітичної ситуації, Кулебу ніхто не пустить на Late Night Show. А в Зеленського немає 36 годин в добі, а тільки 24. І, відповідно, дуже сильно відчувається, що поле можливих спікерів і з боку України, воно вкрай маленьке. І там, де потрібна була б марвелівська команда супергероїв, в нас скоріше є герої посіпаки. От.
Погоджуюсь з тобою на 100% в цьому питанні. Я більше скажу, що я радий, що Зеленський не пішов, тому що експромти Зеленського, м'яко кажучи, не дуже вдалі, а його володіння англійською на тому рівні, в якому він 100% не зможе виступити як Кулеба. А якщо би пішов, наприклад, Подоляк, то ми мали би черговий конфлікт і вже не з Китаєм, а з Сполученими Штатами. Тому що коли людина ляпає своїм язиком і не слідкує за ним, то в нас проблеми. А от у кого нема проблем, це у наших глядачів. Вони дивляться і не лайкають. А я не можу зрозуміти. Відлайкало 200 людей. Вам от відверто шкода поставити лайк, підписатися, прокоментувати.
Це безкоштовно, якщо що. Це безкоштовно.
Так, це безкоштовно. Це якраз ваша подяка за роботу, за те, що ми розповідаємо, пояснюємо, за те, що ми вам даємо інформацію. Тому допомагайте і нам просувати це відео. Будь ласочка, підпишіться, відлайкайте саме зараз. Ні-ні-ні, не чекайте, саме зараз нажміть вподобайку. Так, дякую, що нажали. А зараз нажміть це дзвоник, підписка, комент, можете анлайк поставити, нема проблем. Але реагуйте, тому що YouTube так працює. Коли він бачить, що активне відео, Він тоді показує це відео більшій кількості людей. Більша кількість людей буде знати, що відбувається. Саме тому я буду вдячний кожному, хто зараз підпишеться на цей канал, на канал Олега Саакяна, в описі є його цей канал, і хто не забуде зараз відлайкати. Тому що, ну, шановні, дивиться тисяча, лайкає 200. Я розумію, що це дуже важко натиснути, але воно того варто.